Як вас розрізняти, це, напевно, одне з <laughs> таких рейтинг number one запитань. На самоті ми саме ті, слабкі або сильні, по-справжньому вільні.
А в твоє місто, а в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи. А вони привели мене <laughs> до цих чудових дівчат.
Дякуємо. Добрий вечір. Ми з України.
Добрий вечір. Ми з України, так. Я можу сказати, що ми з вами вже знайомі, ну, мабуть, майже 10 років. От, і нарешті ми таки робимо те інтерв'ю весь час там, то одні справи, то інші справи. Але зараз от всі зірки зійшлися на небі, так, і ми з вами тут.
Кожен сьогодні бореться на своєму фронті, спортсмени на своєму, артисти за допомогою музики на своєму, на творчому фронті, можна сказати так. І всі ми боремось за свободу, за життя, за незалежність і взагалі за право бути. Музика і творчість зараз просто рятують. Рятують від відчаю, від болю, від страху.
Ну, в певні дні, я можу сказати, що в певні тижні, в певні дні війни це музика, це, напевно, було одне, що допомагало просто, що допомагало не розклеїтися на 100%, скажімо так.
Марія, я з вами повністю погоджуюся.
Добре, але я Анна.
Ні, не може бути.
Да, може, Юра.
Юра, ну ми ж 10 років.
10 років ми з тобою знайомі, але.
Я стратив, але так, проводимо майстер-клас. Як розрізнити близнючок, цих зіркових близнючок. Так, дивимося, дивимося, Толік, знімаємо це все.
Знаєш, Юра, знаєш, скажімо так, є топ-5 запитань от до нас, да? Як до близнючок, як вас розрізняти, чи здавали ви іспити один за одну, чи закохувалися ви в одного хлопця одночасно, чи дурили ви хлопців, і да, як вас розрізняти, це, напевно, одне з <laughs> таких рейтинг number one запитань.
Чи дурили ви хлопців? Таке було також, да.
Перша відмінність.
А дивіться, я думаю, може не будемо розкривати цю таємницю. Ну, от зараз ми все розкажемо, та і не буде нічого.
Ні, так давайте. Буде.
Розумієш, інтриги нема.
От...
Ну, перша таємниця. Я Анна, а це Марія. Перша відмінність, не таємниця, а відмінність.
Друга відмінність. Аня старша на 7 хвилин.
Нічого собі.
А третя відмінність.
Уявляєш?
Марія є заміжною.
А покажіть.
Да.
Вона має навіть...
Я не тільки заміжня, але маю ще й двох чудових діточок. У мене доньці нещодавно виповнилось 9 місяців і сину 5 років.
А ви, мабуть, хрещена мати, так?
Ну, як ти
Саме так.
Я, ну, не знаю, мабуть, екстрасенсорні в мене такі здібності.
здогадався? Знаєш, коли ми обирали, хто в нас буде хрещеними батьками, ну, в мене не було питання, кого запрошувати в якості хрещеної мами. Ну, звичайно, Аню, звичайно, сестру.
Дякую.
За
Да, за довіру.
Як відмінності номер.
довіру.
Добре, я відкрию таємницю. У мене ще тут, отут і отут є родимка. І, знаєш, багато друзів розрізняють саме так.
Я навіть більше скажу, наші музиканти, з якими ми граємо, з якими ми зустрічаємося на репетиціях, бачимося на концертах, вони нас розрізняють, ти не повіриш, навіть по голосу, по телефону. В розмові телефонній вони кажуть, я точно знаю, що я розмовляю зараз з Анією.
Тепер я теж пройшов майстер-клас, і я думаю, що вже своїх помилок я не повторю, хоча хто його знає, тому що ви такі схожі, ви такі класні.
Да.
Знаєш, можливо, це і не настільки важливо нас розрізняти, да? Бо ми є дійсно і як окрема особистість, але і як одне ціле.
А я можу сказати, що засвідчити, що я вас просто люблю в цілому.
Дякую.
Дякуємо, Юра, дякуємо. Навзаєм.
Дуже дякуємо тобі.
І дуже подобається ваша творчість. Ви бачили сьогодні стендап такий оригінальний, тому що ця пісня, вона мені давно вже зайшла, я її люблю, вона в мене є в плейлисті.
Да.
Да?
Так.
Клас, це приємно.
Пісні з глибоким сенсом, вони завжди потрібні, і люди їх завжди відмічають. І от навіть сьогодні ми співали пісню «Саме ті». Також її люди полюбили саме за те, що вони якби асоціюють цю пісню із собою. Вони кажуть, що я ж просто слухаю цю пісню і розумію, що вона про мене, що вона про нас. І знаєш, це настільки приємно. А от про твоє місто, коли люди кажуть, що от ви знаєте, дівчата, ви співали цю пісню, я згадав своє рідне місто, там, знаєш, якісь там часи дитинства, можливо, якісь моменти такі душевні зі свого життя. І це настільки важливо це чути, настільки приємно, що в пісні виражаєш свої думки, вкладаєш свій меседж, а для якоїсь людини ще це є близько.
Ну, тоді розумію, що місія виконана, так?
Поки що вона в процесі, я можу так сказати, в процесі виконання.
В процесі виконання. Але от насправді оці слова, які ми чуємо від людей після концерту, інколи от дуже багато ми самі ведемо свої соцмережі і, знаєш, намагаємося відповідати, відписувати кожній людині, яка щось нам пише. Багато пишуть, наприклад, що ми з чоловіком обрали вашу пісню, наприклад, для першого весільного танцю. Ну, просто, ну клас.
Зразу так настрій, так?
Така, да, ну знаєш, ну це така подія в житті, да, весілля. І з-поміж різних пісень люди обрали нашу пісню. Для нас це дуже важливо.
Теж пісня «Все буде добре», яку ми сьогодні співали. Якось нам приходить повідомлення від, в принципі, від наших друзів, які мають двох також дівчат, доньок, сестер, вони дві сестри, які співають. І вони кажуть: дівчата, ми зараз знаходимося в бомбосховищі, і ці дві сестрички маленькі, вони співають вашу пісню «Все буде добре». І знаєш, ну це просто до сліз, правда, бо ну, ти розумієш, якби ти все собі це уявляєш, наскільки це для дітей
Для кожної дитини, яка це пройшла, яке це потрясіння, яке це, ну, не знаю, випробування, і доросліше, це травма, да.
Це травма.
Але от, можливо, нам хочеться в це вірити, що такі пісні, можливо, взагалі пісні, знаєш, українські народні пісні, те, що до душі, знаєш, приходить, воно рятує. Я навіть хочу розказати таку цікаву історію. От я на днях була у фоніатра, це лікар такий специфічний з голосових м'язів.
Зв'язками працює, так.
Да. Це лікар, до якого звертаються здебільшого артисти. Але от зараз цей лікар працює із багатьма військовими, і ось військовими, які зазнали травм також. І вона каже, я навіть не очікувала і не могла подумати, наскільки музика може от рятувати, знаєш, і просто зцілювати.
Лікувати.
Да. Тому що під час там певної процедури, я не буду вдаватися у подробиці, під час певної процедури <clears throat> людина має щось співати. І такі результати, ну, навіть в короткі сроки, за 4, за 7 днів, просто от вона показувала мені відео до і відео після. Це небо і земля.
Тобто йде неймовірна реабілітація, так?
Да, і це ще одне підтвердження того, що музика має велику силу.
На ваш вибір наш музичний стоп-кран.
Ага.
Раз, два, три.
На самоті ми саме ті, слабкі або сильні, по-справжньому вільні. На самоті ми саме ті, мрійливі, мов діти, що вміють радіти. На самоті ми саме ті, прості та відкриті, до світла у світі. На самоті ми саме ті, сміливі, відважні, відверті, бо справжні, на самоті.
Браво!
Клас!
Дякую.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
По-перше, ми хочемо побажати триматися, триматися, триматися. Ми <clears throat> складно зараз говорити, чесно кажучи, тому що ми розуміємо, наскільки зараз в людей емоційний стан, що люди,
Знаєш, намагаються не існувати, а жити. А всі ми розуміємо, яка просто, ну дійсно порожнеча всередині, в кожного з нас.
в кожного рана на душі, в кожного рана на серці. Але ми впевнені, що ми переможемо.
На самоті ми саме ті, слабкі або сильні, по-справжньому вільні. На самоті ми саме ті, мрійливі, мов діти, що вміють радіти. На самоті ми саме ті.